7 травня 2022 року російська армія вперше обстріляла Оріхівську лікарню. Вдруге це сталося 28 травня. Після цього лікувальний заклад евакуювали до Запоріжжя. Спочатку кабінети лікарів знаходилися в різних місцях, нині ж в одному приміщенні, на першому поверсі п'ятиповерхової будівлі.
Ми зараз знаходимося на вулиці Перемоги, 95А. Тут розташовано поліклінічне відділення Оріхівської лікарні. Тут працюють наші лікарі, тут працюють наші медичні сестри та молодший медичний персонал. Повноцінно ми почали працювати з січня цього року. І на сьогодні ми маємо 10 пакетів заключено з НСЗУ. На сьогодні у нас працює 112 фахівців, серед них 3-4 лікарі. І ми надаємо практично весь медичний послуг для поліклінічного відділення.
У лікарні постійно працюють над поліпшенням обладнання. Зокрема, оновили кабінети масажу, фізіотерапії, хірургічний і ендоскопічний. А ще мають потужну клініко-діагностичну лабораторію, де забір аналізів проводиться за електронними направленнями.
Це наш автоматичний біохімічний аналізатор. Нам його передали з ініціативи Центру громадського здоров'я. Він опрацьовує близько 100 аналізів на годину. Він на 100 чоловік розрахований і дуже швидко все обробляє.
Як стверджує керівник медичного закладу, кількість пацієнтів збільшується, і це не тільки мешканці Оріхівської громади.
До нас звертаються мешканці всього Пологівського району, до нас звертаються ВПО і до нас звертаються у тому числі і мешканці міста Запоріжжя. Ті, хто рядом мешкає, або ті, хто прийшов пройти те обстеження, які немає в інших лікарнях.
Загалом у медичному закладі лікарями надається допомога за 16 напрямами. Проводиться 7 видів обстеження, працює маніпуляційний кабінет, де здійснюється забір крові, пацієнтам ставлять крапельниці, роблять ін'єкції. В Оріхівській лікарні також можна пройти медичний огляд, як попередній під час прийняття на роботу, так і періодичний протягом трудової діяльності. Тут видають сертифікати, наркологічний, психіатричний, довідки для дозвільної системи і медичну довідку водіям.